Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу, хотів з вами поділитися такою новиною. Е, вийшла в публікації моя книга. Е, ось це назва її «Вид на проживання в Іспанії. Громадянство». В цій книзі вона складається з шістдесяти восьми сторінок. В цій книзі я описав практично всі види на проживання, і, відповідно, ви можете знайти достовірну, перевірену інформацію також по законам Іспанії. Також ви можете знайти, які вимоги до кожного виду на проживання, яка процедура, які критерії, умови і так далі. Щодо другого розділу, це отримання громадянства. Також ви можете там знайти, які умови отримання громадянства Іспанії, також хто підпадає, тобто хто може отримати громадянство, як сама процедура подачі на громадянство і так далі. То книжка корисна. Посилання на, на книгу я залишу внизу, тому буду радий, якщо вам вона сподобається і ви знайдете для себе багато корисного. Дякую. Мене звати Ігор Лапчинський, я дипломований юрист адвокатської компанії. І сьогодні вам хотів розказати от, по питанням відкриття банківського рахунку, також купівлі нерухомості в Іспанії. Отже, це стосується більш, більше українців, які приїхали з Іспанії, з України або які мають намір переїхати в Іспанію. Тобто для того, щоб ви змогли відкрити рахунок банку, вам потрібен паспорт, а також вид на проживання на території Іспанії. Крім цього, деякі банки вони вимагають вам, у вас докази з походження грошей, тобто джерело походження доходу. Це може бути податкова декларація, це може бути договір купівлі-продажу нерухомості, це може бути документ, який посвідчує, що ви отримали е, дивіденди компанії і так далі. Ось ці всі документи деякі банки приймають на англійській мові, тобто можна їх зробити, е, як, наприклад, довідка з роботи на англійській мові. Або в більшості банків вони вимагають е, присяжний переклад, тобто офіційний юридичний переклад на іспанську мову, і також деякі документи повинні бути за апостилем. Податковій декларації не, не потрібно ставити апостиль, а от інші документи, як, такі як, наприклад, договір купівлі-продажу, тобто нотаріальні документи, там потрібен апостиль. Ось, після того, як ви відкрили е, банківський рахунок, до нас дуже багато людей звертаються з тим, що от вони хоч, хочуть купити е, нерухомість на території Іспанії, але проблема в тому, що з Україною е, банківські переводи, перекази, вони заблоковані, тобто SWIFT е, заблокований, і, відповідно, ці люди не можуть е, передати кошти для того, щоб вони, тобто, купили тут нерухомість. В цьому випадку є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це коли людина, вона офіційно в Україні знімає з банківського рахунку, їде на кордон, робить податкову, тобто митну декларацію на вивіз коштів за кордон, в'їжджає на територію там Польщі, Угорщини і так далі, робить другу митну декларацію на ввіз цих коштів, потім, відповідно, приїжджає в Іспанію і в Іспанії робить третю декларацію, яка називається форма ес один або ес два, залежить, як ви приїжджаєте і так далі. І після цього вже банк вам е, дозволить покласти готівку на банківський рахунок, але ви повинні кожен ваш крок, як гроші попали в Іспанію, е, документально е, надати документи, тобто документально показати, і щоб департамент ризику, є такі департаменти ризику у кожному банку, це все у них було в базі і так далі. Ось. Це один варіант розвитку подій. Другий варіант розвитку подій – це коли вже гроші у вас знаходяться на території Іспанії, і, відповідно, в цьому випадку ви хочете купити нерухомість. В даному випадку можна поїхати на митницю, тобто є такі офіси в кожному місті, в кожному селі навіть, де є порт, Адуанас називається, задекларувати, відповідно, готівку, але в даному випадку обов'язково потрібно, щоб були документи, тобто щоб ці гроші були легальні, отримані легальним шляхом, тобто це або податкова декларація, або договір купівлі-продажу нерухомості, або земельного участку і так далі. Відповідно, на митниці Адуана вам перераховують цю, цю суму, яку ви хочете покласти на рахунок. Ви надаєте, відповідно, документи, які підтверджують, звідки ці гроші. І після цього ви повинні в той самий день поставити кошти на банківський рахунок, зробити також, залежно, яка це сума, якщо це до ста тисяч євро, то вам достатньо одної декларації митної. Якщо це більше ста тисяч євро, то вам потрібно обов'язково заповнити декларацію ес один і, відповідно, дані документи ви надаєте банку, і банк може цю готівку поставити вам на банківський рахунок. Ось, я вам розказав, в принципі, в деталях е, два варіанти розвитку подій. Якщо у вас е, виникли якісь питання, або ви хочете по, проконсультуватися, як зробити все, і у вас є питання щодо купівлі нерухомості, перевірки об'єкту нерухомості, там, квартири, будинку і так далі, або земельного участку і так далі. Наша адвокатська компанія, вона надає послуги перевірки нерухомості, також ми маємо контакти в банках, також ми надаємо повний супровід по купівлі-продажу нерухомості на території Іспанії і перевіряємо кожен об'єкт нерухомості. Тому якщо у вас виникла потреба, якщо ви хочете поставити кошти на ваш банківський рахунок і не знаєте, як правильно зробити, щоб не попасти там на податки і не заплатити штрафи, і надалі хочете, там, наприклад, купити нерухомість, то, відповідно, звертайтеся на консультацію, ми все детально з вами обсудимо і надаємо, відповідно, варіанти вирішення ваших, там, вашої ситуації. Тому дякую за цей ефір. Відповідно, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, якщо є якісь детальні питання, можемо все обговорити на консультацію. Всім дякую.